З ініціативи громадської організації «Самопоміч» в місті Івано-Франківську нещодавно організовано акцію під назвою «Зв'яжи шкарпетки воїну АТО». До збору теплих речей для українських воїнів долучилися і навчальні заклади міста. А вчора відбулася урочиста передача допомоги для бійців батальйону спецпризначення Івано-Франківськ, зібраної вихованцями школи номер 21 міста Івано-Франківська. На урочисту лінійку, яка проводиться тут щопонеділка, прийшли воїни батальйону та голова громадської організації «Самопоміч» Ігор Банах з активістом Нелею Коломієць. Вони висловили щиру подяку дирекції та учням школи за активну громадянську позицію.
Громадської організації «Самопоміч» ми хочемо подякувати, низько вклонитися дирекції вашої школи і вам всім однозначно за ваш труд, за вашу активну громадянську позицію, за сприяння і проведення акції.
Варто зазначити, що у 21-й школі не обмежилися збором теплих речей для воїнів. Юні патріоти плетуть маскувальні сіті та розпочали пошиття зимових маскувальних накидок. Одну з них воїни спецбатальйону приміряли відразу після лінійки. Вони були вражені такою активністю та допомогою учнів і вчителів школи.
Дійсно, це дуже велика така, перш за все, моральна підтримка. Дійсно, відчуваєш, що є за кого боротися.
Директор школи Степан Корчинський також показав спальний мішок для воїнів АТО, який школа придбала за пожертви батьківського колективу. У такому ліжку, за словами директора, солдат з усією амуніцією зможе відпочивати навіть при 20-градусному морозі. Задоволеним результатами акції залишав школу і голова обласної самопомочі Ігор Банах.
Я глибоко схвильований тим, наскільки діти пройнялися захистом своєї вітчизни. Те, що відбулося сьогодні в 21-й школі, це показник, як нація в цій тяжкій боротьбі отримує перемогу, навіть руками маленьких діток. Загалом 21-ша школа завжди славилася своїм патріотичним вихованням. І якщо б українська влада хоча б на 20% виконувала свої обов'язки так, як ці маленькі діти виконують своє прагнення жити в незалежній державі, у нас була б сама шикарна держава в світі.